Ну, це просто коментар, який можна читати лише з цим звуком. Щось ви таке мовите, що воно не тримається купи, замість того, щоб вчити прислухатися до батьків, пропагуєте непослух. Ну і що ж, дорогі друзі, відколи світ сонце і патики, завжди ця тема була, буде і буде повторюватися. І тут треба пригадати, що ні, мова не про те, щоб не слухатися батьків, мова про те, що коли людина підростає, коли їй виповнюється 18 років, або коли тим паче людина, наприклад, одружується чи виходить заміж, то ця людина втрачає статус дитини. Звісно, вона колись була дитиною, ну але так само, як ми розрізняємо, наприклад, що є дівчина, а є жінка. Є школяр, а є студент. Є жінка незаміжня, а є заміжня. І ці слова мають значення. Так само і тут. Є дитина, а є вже доросла людина. І тому, звісно, батьки народили, виховали, це все складно, це все важко, це велика відповідальність, це все надзвичайно важливо і похвали гідно. Але приходить момент, коли дитинка дорослішає. І потрібно просто-напросто з цим змиритися, що в якийсь момент діти стають дорослими, і відпустити цих дітей. Ми про це питання вже з вами говорили не один раз, але мова не про те, щоб був непослух. Мова про те, що ці діти стають дорослими. І з цим просто-напросто потрібно змиритися. Я думаю, до цього питання ми ще з вами будемо повертатися не один раз. Звісно, бувають діти дорослі, ну тобто їм може бути вже там 18, 25, 42 там і так далі років, але вони можуть себе поводити інфантильно, тобто по-дитячому. Але буває також проблема зі сторони батьків, коли батьки банально не можуть відпустити внутрішньо своїх дітей і далі їх тримають біля себе, тим самим кривдячи їх різноманітними способами. На превеликий жаль, випадків різноманітних маємо сотні. Це дуже сумно, це дуже прикро, але, на жаль, таке життя. За своїх 18 років священства я зустрів дуже-дуже багато покалічених сімей, розлучених сімей, і, як правило, причина була через втручання батьків в молоду сім'ю. Ну, але цих причин, звісно, їх є набагато більше, і не можна все звести лише до цього знаменника. Тут є багато різних аспектів, але це один з, і, на жаль, дуже часто один з найактивніших, на превеликий жаль.